Таблиця похідних. Похідна сталої величини равно нулю, похідна х равно один. Ем, Похідна х в степені n дорівнює n помножене на х в степені n мінус один. Похідна e в степені х дорівнює e в степені х. А в степені х похідна дорівнює а в степені х помножене на натуральний логарифм а. Натуральний логарифм х похідна дорівнює один поділене на х. Десятковий логарифм х похідна дорівнює один поділене на х помножене на десятковий логарифм e. Логарифм х за основою а похідна дорівнює один поділене на х помножене на натуральний логарифм а. Синус х похідна дорівнює косинус х, косинус х похідна дорівнює мінус синус х, котангенс х похідна дорівнює мінус один поділене на синус квадрат х, арксинус х похідна дорівнює один поділене на корінь квадратний один мінус х в квадраті.